Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни запустили на Запоріжжя дрони. Більшість з них вдарила по підприємству. Один шахед влучив по житловій забудові Шевченківського району. Пошкодило більше сотні приватних та багатоквартирних будинків. Більше тисячі шестисот абонентів залишились без світла. Люди, на щастя, вціліли. На місцях удосвіта почали працювати рятувальники, комунальники, волонтери та соцпрацівники. А вдень росіяни атакували Степногірську громаду, запускали еф пі ві-дрони та били з артилерії. Під обстріл потрапила бригада енергетиків. Двох людей контузило. Пошкоджена лінія електропередач, частина населених пунктів без світла та зв'язку. Правоохоронець та адвокатка незаконно забирали квартири одиноких померлих у Запоріжжі. Вони вигадували фіктивні борги, підробляли документи та зверталися до суду, щоб стягнути їх у вигляді передання квартири. Слідство встановило щонайменше п'ять таких оборудок на загальну суму більше трьох з половиною мільйонів гривень. Ділкам загрожує до восьми років тюрми. Складну кардіохірургічну операцію дванадцятирічній дівчинці провели у Запорізькій обласній лікарні. Алевтина мала вроджений дефект міжпередсердної перегородки. Ситуація погіршилась на фоні стресу через обстріли. Під час операції серце зупинили на чотири хвилини. Врешті все пройшло успішно. Зараз дівчинка почувається краще і вже незабаром зможе повернутися до звичного життя. Запоріжець продавав фіктивні медичні довідки, аби чоловіки призивного віку отримали відстрочку та могли виїхати за кордон. Вартість пакету документів коливалася від восьми до двадцяти однієї тисячі доларів. Ділка затримали на гарячому. Тепер від семи до дев'яти років він може провести за ґратами. Відсьогодні в Україні змінився стандарт напруги в електромережі. Тепер він складає двісті тридцять вольт. Змінився і діапазон допустимих відхилень, який нині від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт. Це частина інтеграції української енергосистеми з Є С. Зміна напруги не загрожує побутовим приладам, певнять фахівці. Чергові артефакти знайшли біля Дніпрогесу. Фахівці заповідника Хортиця побачили їх під час експедиції до скель Три Стоги. За кілька годин їм вдалося знайти, зокрема, фрагменти посуду мідно-кам'яного віку, частину старовинного якоря та уламки античної амфори. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.